Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про нове моє місце проживання і нове місце роботи. Це місце відрізняється від мого попереднього місця роботи на 180 градусів. Все, що мені подобалося там, мені не подобається тут. І навпаки, все, що мені там не подобалося, тут подобається. Ледь не єдина річ, яка мені подобалася там, у Куаннінь, це була, власне, робота. Як не дивно. Мені подобалося там працювати, мені подобався сам процес. Я колись розповідав, коли я почав тури водити, я розказав, що мені увесь цей teaching якось, ну, не дуже мені в кайф. Я знаю, як це робити, в мене це виходить, але якось воно було не в кайф. І ось тоді я вирішив розпочати тури. І ось в тому місці вперше я, мабуть, ну не те, що прям кайфував, але не було в мене таке, що о, знов на цю роботу. Бо там, ну, мені подобалася моя школа одна, мені подобалися мої класи, мені подобався робочий процес взагалі. Все було організовано непогано. Звісно, всюди є косяки, звісно, є людський фактор, тим паче це В'єтнам. Але реально найбільший косяк там був, це який я можу згадати, це в мене був екзамен якийсь, і мені роздрукували всі ці тести, я дивлюся і бачу, що стоп, вони цього не проходили. Вони цього ще не проходили. Тобто це так, це так, оце ми будемо вивчати десь за місяць, оце за 3 місяці взагалі. І ну що таке? Я прийшов і кажу, ну, ви подивіться. І вони кажуть, а ми торік робили ці тести, ніхто не скаржився. Тобто, що ніхто не скаржився? Ви мене заставляєте робити тести, те, що вони ще не вивчали. Але там принаймні сказали, що так, що я правий, що мене похвалили, що я найкращий вчитель, найбільш reliable, надійний. І врешті переробили. Тут таке відбувається постійно. Але мені ніхто не дякує і ніхто не хвалить. Вони взагалі навпаки. Я навіть не можу сказати, що відбувається. Мої слова просто кудись йдуть та губляться десь. Не знаю де. Там в мене був план. Ось сьогодні урок там перший, потім другий, третій, четвертий і так ось до останнього. Тобто я знаю, якщо я сьогодні провів урок п'ятий, то наступний в мене буде шостий. Я знаю, що вони вивчали до того, що вони будуть вивчати після цього, коли в них буде тест, що вони вивчали місяць тому, що я можу повторити з ними. Тут система – це просто такий хаос. Хаос усюди, де тільки можливо. Тобто в мене тиждень восьмий, наприклад. Якщо раптом уроку не було, може там тайфун був от нещодавно, Були свята державні, тобто я на цьому тижні не провів цей урок, і він кудись пішов. Тобто в мене його не буде. Наступний тиждень вже дев'ятий тиждень. І я не єдиний вчитель у цих класах. Ми просто ділимо з в'єтнамськими вчителями якісь класи, і там оця програма, і ти ніколи не знаєш, що ти навчатимеш. Тобто тобі треба писати кожному вчителю, який навчає кожен з твоїх класів, і питати, що я буду навчати їх наступного тижня. Кожного бісового тижня. Вони навчаються з різними книжками. Ніхто тобі не каже, це яка книжка, а це яка книжка. І тобі самому треба здогадуватися, самому шукати. Ніхто не може відповісти, бо тут працює дуже-дуже багато людей, але ти не знаєш, хто за що відповідає. Мені навіть здається, що ніхто ні за що не відповідає, тобто вони делегують обов'язки кожного разу комусь іншому, і це просто ти ніколи не знаєш, в кого про що питати. Наприклад, другий клас, він навчається по трьох книжках, мені скинули тільки одну книжку, по якій я не навчаю, і вони знають, що я не навчаю, але вони мені скинули всі ці дані з цієї книжки. І поки я розібрався, що, власне, вона мені не потрібна, мені потрібні інші книжки, за якими я навчаю їх, де мені їх знайти, де аудіофайли. Мені все це потрібно, але ніхто не знає, де вони є. Оце найбільший мінус, робочий процес. І, ну добре, там в цьому плані було добре, тут добре в чомусь іншому. Просто треба перелаштуватися, хоча, ну, мене це дуже бісить. Сержу більш-менш нормально, він більший пофігіст, ніж я в цьому плані. І тобто, ну, мені також треба налаштуватися на цю хвилю пофігізму. Але тут безлад в усьому, от в кожному пункті, навіть найменшому, я навіть, ну, не знав, що таке можливо, до того ж у приватній школі. Якщо я буду розповідати про всі ці їхні косяки, то в мене реально не вистачить батареї на камері, це правда. Я вам просто наведу один приклад такий, хоча, може, і не один в процесі, але це такий найбільший, щоб ви зрозуміли, у якому безладі мені доводиться працювати. В Сержа були уроки в садочку. Він приходить, скасували, в них там якийсь захід, щось вони там роблять. Ну, добре, скасували, то скасували. Звісно, ніхто ж не сказав, що скасували. Добре, потім в мене я йду туди викладати і також приходжу, в кабінеті нікого. Ну, якщо пошукати, пошукати, то вдалося знайти, що да, в них так само якийсь захід і, ну, судячи з усього, уроку не буде. Окей, добре, ну не буде, та не буде. Після обіду в мене нема уроків, у Сержа є, ну, але ми не знаємо, чи вони будуть скасовані, чи ні. А в кого спитати, Ми не знаємо, ніхто не знає, ніхто не знає, хто за це відповідальний взагалі. Ну добре, пішли до головного офісу, питаємо, то що, як, будуть уроки чи не будуть? Ага, думали там щось. А, ні, не будуть. Не будуть уроків. А, ну добре, щоб не приїжджати, вже знати. Потім пішли в офіс, там, де HR, коротше, інший офіс, неважливо, з іншого питання, і все ж таки треба спитати це саме питання так само, щоб знати напевне. І вони кажуть, будуть уроки. Вони сидять через стінку, і там не будуть, там будуть. Добре, ти йди сюди, ти йди сюди, давайте між собою розмовляйте і домовляйтесь, чи будуть уроки, чи не будуть. Вони там щось домовлялися, домовлялися, і потім, а, будуть, будуть, добре. Це було, до речі, значно довше, ніж я це зараз розповідав. Добре, друга половина дня, Серж їде працювати, а я залишаюся вдома, і я дивлюся, що у чаті, у робочому повідомлення, що уроки скасовані. Але, як виявилося, Серж цього не прочитав до того, як він прийшов на урок. Він прийшов, нічого не скасовано. Добре, що він не прочитав, бо він провів урок, два уроки, все нормально. А потім виходить і такий читає, що ці уроки, які він щойно провів, були скасовані. І він такий написав в чат: ні, нічого не було скасовано, я зараз щойно їх провів. Добре, пишуть, а, ну да, то садочок, садочок не скасований, а школа, primary, secondary, high school, все було відмінено. І інша вчителька пише, ні, нічого не було відмінено, я зараз щойно провела урок у середній школі. О, господи. Ну і дуже-дуже-дуже-дуже дуже багато. От прям у всьому якась дрібниця, і там все це можна зробити ось так от просто. До того ж, ще тут така фішка, ви знаєте, азійська ця тема втратити обличчя. Тобто вони не можуть показати, що вони помиляються. І ось for some reason саме тут таке у кожного. Коли ти їм показуєш ось, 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 ось так це вирішується дуже просто. Вони чи то не розуміють, чи то роблять вигляд, що тебе не розуміють, і все це затягується, і вони знову тебе питають, і ти кажеш, ну ось, ну ось же, будь ласка. Іноді мені згадується фільм, я не пам'ятаю, як він називається, це як чувака розморозили у майбутньому, а там всі тупі. І ти їм намагаєшся щось сказати, а вони просто не розуміють. А, ще тут немає асистентів. Тобто всюди, у в'єтнамських школах, найбідніша школа у якомусь там селі, якщо в них є іноземець-вчитель, є обов'язково teaching assistant. Тут немає.
Тільки в першому і другому класі. І ми намагалися довести, що це ж тупо, це нераціонально. Ви платите гроші, хороші гроші іноземцям, але не можете найняти асистента в'єтнамському, якому ви платите зазвичай там в 5, 6, 8 разів менше. І вони кажуть, ви це маєте все робити самі. Ми можемо робити самі, але це ж ну дуже тупо, бо іноді от в мене було таке, що я не міг пояснити студентам 15 хвилин, щоб вони писали, а не малювали. Писали, а не малювали. Що я тільки не робив. Я і писав на дошці, і ось це, так, да, клас, малював. Ні, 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 не так. Підходив до кожного, просто забирав олівець і це стирав, і починав писати. І 15 хвилин я реально на це витратив, і ну не дуже воно в мене вийшло. Якщо би був асистент, вона би просто... Да, добре, якщо учні на тому самому рівні, бо тут, якщо б це шостий клас на рівні шостого класу, четвертий на рівні четвертого, але тут дуже низький рівень учнів, і чомусь вони ну, дуже, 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 дуже погані. Тобто вони цього не розуміють. Я маю їх навчати чомусь серйозному, але вони не розуміють простого. З асистентом такі речі, звісно, робити набагато простіше, а якщо пояснюєш граматику, то це ну взагалі навіть в хороших класах не всі зрозуміють, особливо тонкощі, коли там ти щось розповідаєш. А тут так взагалі, ну якщо двоє учнів зрозуміють, то добре. Це наче ти наймаєш повію, платиш їй за годину, але просиш її, щоб вона помила посуд та поприбирала вдома, і вона хвилин 40-45 на це витрачає, і потім 15 хвилин ви займаєтесь, власне, чим за те, що ти заплатив. Причому, що ти можеш винайняти прибиральницю і заплатити їй в 10 разів менше і просто використати час із повією. Hello. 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 І так, я щойно порівняв себе з повією. Мені дуже прикро від цієї організації через те, що вони просто свій потенціал не те, що не використовують, а просто його так тупо марнують. Це не дешева школа. Батьки тут платять по 3-4 тисячі доларів на рік. Тобто бюджет на рік тут, ну, десь мільйон доларів. Але це просто місце, де діти багатих батьків навчаються разом.
Без оцих от бідних. Але в загальноосвітніх школах, де в мене там один урок був на тиждень, тут 4, в них набагато краща англійська. Чому? Тому що там добре організовано. Тут навіть розклад не можуть нормальний скласти. Ну як це? Немає людини, яка складає розклад. Тут прийшла дівчина після універу, 2 тижні працювала, от просто їй дали завдання складати розклад. Причому, на відміну від інших, в неї це ну нормально вийшло. Бо на цьому тижні мені такий розклад зробили, там більше помилок, ніж уроків. Деякі класи по декілька разів. Про один клас взагалі забули, жодному вчителю його не дали. Про час початку уроків там ну просто якесь хаотичне. Я подивився, о, в п'ятницю я закінчую о першій годині дня, то я ще можу поїхати там попрацювати в іншому місці. Супер! Але стоп! А чому уроки розпочинаються о другій годині дня? О другій розпочинаються, о першій закінчуються. Але іноді там ну просто помилка, просто там щось. А буває таке, що ну просто якась діч, просто це набор цифр. Я, може, навіть ставлю щось, ну спробуйте зрозуміти щось з цього розкладу.
Або от, наприклад, в мене урок зараз вже розпочався, але, як бачимо, взагалі нікого немає. Де всі учні, не знаю. В моєму кабінеті один сидить, він не може ходити, тому він не пішов, а вони кудись всі пішли. Я не знаю, що це, що там і як, ніхто не знає, звісно, ніхто мені нічого не сказав. Ну нічого, в мене робочий час іде. Мені за це заплатять. Хай тільки не заплатять. Не дивлячись на те, що він один з найкращих студентів, ну не один з найкращих, але дуже хороший, але він не може пояснити, де вони і що вони. Ну, в принципі, четвертий клас. Просто сказав, що вони кудись пішли. А куди? Не знаю.
Тобто у професійному плані я тут задоволення не отримую. У попередній школі, там, де я прям все контролював, де я бачив їхній прогрес, знаю, у чому вони кращі, бачу, в чому вони гірші і що треба підтягнути. І вони роблять прогрес, і ну, це приємно, коли ти щось робиш і ти бачиш, що ти робиш. Тут не так, але добре, це мінус, але є плюс – зарплата, гроші. Попри те, що уроків не так вже й багато, платять тут більше, ніж 24 долари за годину. При тому, що і за скасовані уроки також платять, і платять за всякі штуки піти з дітьми у супермаркет там скупитися, посидіти на зборах, послухати, як люди розмовляють в'єтнамською. Це безсумнівно плюс. Тобто я тут можу працювати менше, але отримувати ну майже як я отримав до того. Тобто в мене там також хороша зарплата була, але тут вище. Маю на увазі за годину. А в об'ємі Там було більше. Але через те, що дуже багато вільного часу, вечори вільні, ми тут знайшли приватні уроки і навчаємо дітей на дому, наших також студентів. І також батьки багаті, батьки платять хороші гроші. За рахунок того, що обід у школі, сніданок іноді так само у школі, і ціни на їжу тут набагато нижчі, ніж там, то виходить те ж саме або навіть краще. Тепер їжа, кафешки, от все це. От я зараз, до речі, сиджу у кафешці ось такій. Кафешок класних тут дуже багато. Кава тут хороша. Ось дьонерчики є всякі. З їжею тут ситуація разів в 10 краще, ніж там. В 10, я не жартую. Там за весь час, який я там був, за рік, я нарахував 10 місць моїх улюблених, в яких мені подобалося їсти. Тут за місяць вже більше. І при тому, що ми не все попробували, в нас в планах ще є і те місце, і те місце, ми просто не встигаємо, бо багато хорошої їжі, і вона недорога. Це також величезний плюс, бо хто ж не любить смачно поїсти. Не знаю, як ви, а я люблю. Мова. Місцевий діалект для мене звичніший, по-перше. По-друге, він реально простіший та зрозуміліший. Мене тут розуміють краще. Наприклад, там, де я жив, провінція Quang Ninh, вони там живуть не у В'єтнамі, а у В'єтламі. Тобто N і L вони взагалі плутають. Тут центральний діалект трохи простіший. Попри мову, здається, що з людьми розмовляти тут складніше, бо люди якось розмовляють тут ось так от. Не дуже розумієш, не дуже знаєш, що вони мають на увазі. Але, звісно, більшість мого досвіду спілкування з людьми – це спілкування на роботі. Якщо на попередній роботі я знаю, що мені там треба щось з менеджером обговорити, я закладаю там 15-20 хвилин на поговорити, і врешті ми за 3 хвилини все обговорили, порішали. Ну, окей. То тут ти щось питаєш, ну і да, тут багато людей. Вони все це починають щось обговорювати, щось відповідати, щось не дуже взагалі в тему. Потім 15 хвилин між собою спілкуються, і ти так сидиш, в тебе ще список такий питань, і за годину ти вже такий: ой, та йдіть ви вже до біса. Відповіді на свої питання я не отримав, але вже втомився. Так само в спілкуванні з людьми мені не дуже подобається, що тут мене часто намагаються обдурити. Ми поїхали на ринок, і я ніде не бачив такого у В'єтнамі, коли вони як в якихось туристичних місцях, там в якомусь Таїланді, в всіх масажних салонах починають: іди сюди, іди сюди, закликати тебе. І ти такий, що? І всі намагаються зависити ціну, не додати решту. І ти такий, що? Ти купуєш якийсь напій, даєш сотню, тобі дають 50 решту, і ти такий, що? Вони, о, добре, ще на тобі десятку. А? Ой, ну ось тобі іще десятка.
Що? Це, до речі, окрема тема, про яку хотілося б поговорити, бо, ну, яким треба бути дебілом? От ми просто туди пішли, і більше ми туди не підемо. Добре, ти нас намахав на десятку і заробив десятку. Ха! Хоча міг би заробити клієнтів собі на рік. Ми б могли там постійно до тебе приходити і щось купувати, якщо б нам все сподобалося. Що за дебіли люди? Це так само, як наші дебіли на фінал Ліги Чемпіонів здавали хати за просто якісь там космічні суми. У вас була така можливість показати свою країну з найкращого боку, щоб люди розповіли своїм друзям, щоб вони ще приїхали. Це був такий привід, щоб бустанути туризм, щоб більше людей приїздило, бо я реально зустрічав іноземців, які казали: "О, я був в Україні, мені так сподобалося, це моя улюблена країна". Тобто зробіть щось для популярності країни, і ви потім будете здавати цю хату декілька разів на місяць. І так, я знаю, що ті, хто дивиться це, і так зрозуміють, а ті, кому це треба, щоб вони зрозуміли, вони це не подивляться. Це місто Dong Ha, воно хоч і є столицею провінції Quang Tri, але воно менше, ніж те, в якому я був. Хоча воно... That's not cappuccino. That's not cappuccino. Cái này cà phê phên sữa.
Yeah.
Капучино. Місто Dong Ha, воно хоч і є столицею провінції Quang Tri, але воно менше, ніж моє попереднє місто. Тому що то була провінція Кваннінь, і вона була величезна, а ця провінція малесенька, і місто це маленьке. Там, щоб ви зрозуміли розміри тієї провінції, зі столиці, з Ханоя, з центру, туди їхати десь приблизно 2 години до провінції Кваннінь, і через ці 2 години ти перетинаєш кордони трьох провінцій. А щоб проїхати всередині провінції Кваннінь, доведеться їхати 4 чи 5 годин, мабуть, лише в одній провінції. Так от, там три міста, які більші за це, може, і навіть більше є міст, які більші за це місто. Але це місто більш концентровано, тобто це тут центр міста виглядає більш місто, ніж те місто. Але за розмірами Камфа була величезна, там, якщо те, що рахується, входить в межу міста, то там, мабуть, кілометрів 30, якщо не 40 просто вздовж. Тут все місто можна проїхати не поспішаючи за 15 хвилин, а то за 10 можна, мабуть. Але там було велике місто поряд, Халон, туди можна було з'їздити повечеряти чи сходити в супермаркет, просто скупитися, реально було недалеко. Тут є ще більше місто, Хує, але до Хує десь 70 кілометрів. І це, вибачте, до Хує, щоб просто з'їздити повечеряти. Але тут менше причин виїжджати з міста, бо Є нормальна їжа, є ось капучино, наприклад. Там було два місця, по-моєму, де було капучино, і воно було таке собі. Ні, там ще був Highlands, тут також є Highlands, але там дуже дороге капучино. Я ніколи в житті його собі не дозволяв, бо воно коштує в 3 рази більше, ніж звичайна в'єтнамська кава, в 4 іноді. Ой, тут, мабуть, якщо порівнювати з простою місцевою кавою, то тут всі 5 разів точно. Я його собі дозволю, коли Україна переможе, або коли помре Путін. Це, мабуть, найсимпатичніше місце у Dong Ha. Це парк Фіделя Кастро. Ось таке тут озеро. Будуються ось такі будиночки, типа тих, в яких я жив у Камфа. Але вони ще не добудовані переважно. І з житлом тут все доволі погано. Як ви пам'ятаєте, коли я тільки сюди приїхав, я і Серж, ми жили на території школи прямо. Але потім йому знайшли житло, а мені вже 1,5 місяці не можуть знайти. Я би хотів щось таке, як в мене було в Данангу, наприклад, коли просто в'їжджаєш і там все є. Телек з Нетфліксом, пральна машинка, мікрохвильовка, все. Ну, тобто, мікрохвильовка, може, їм не потрібна, але там пральна машинка і все це, ну, найбільш необхідне. Меблі, посуд, щоб усе було. Тут таке знайти доволі важко, як виявилося. І зараз я живу у Сержа, в нього дві кімнати, дві спальні. І зараз я вам покажу його житло. Оце п'ятий поверх, величезне ото вікно, це його. І зараз я вам покажу, як не можна в жодному разі будувати будинки. Дивіться, це навіть не для в'єтнамців, це для хобітів. Я тут не те, що головою, я тут одного разу плечем вдарився. А ви уявіть, як меблі сюди заносити. Ну що це таке? Ну як? Як? Навіщо? А ось, власне, хата. Ось такий от балкончик. До речі, дуже багато в цьому місті футбольних полів. Дуже багато. І зараз ніхто не грає, а так зазвичай тут о 5-й годині вони вже бігають. Ну, у нас тут трохи безлад. Але ось таке здоровенне вікно. Кухня, телевізор. Там одна кімната, оце моя кімната. Тут, до речі, у мене ось такий от туалет. Можна срати, сидіти і дивитися на місто. Тобто срав я на вас на всіх. Ну і можу митися в душі, і хто хоче, може дивитися. Я би також хотів щось подібне, але нічого подібного немає. Така хата коштує приблизно $200 на місяць, що для Dong Ha дуже велика сума. До речі, можна показати тваринок. Я вам показував, там дві тваринки живуть у школі прям, а тут ще є ось такі
Цей боїться. Дивіться, який. Ну що ти? Ну куди ж ти? Ну чого ти? Ось такий парубок, в нього ось такий хвіст, який колиться. Він їсть. О, знову насрав собі в тарілку. Ну що ти за людина така, а? Іди, іди. Це ігуана, він також боїться. Але принаймні може їсти з рук. Це їсть траву, але любить всяких комах, там коників їсти. Цей полюбляє фрукти, їсть все. О, мандаринка, бачите, в роті шматочок. Але й задоволенням харчується всякими комахами. А цей... О, Серж взяв його на роботу. А потім покажу. От він вже вдома. Цей такий найпростіший. Він людей не боїться. Взагалі без проблем можна його брати. А ще він сре ось там от в куточку. Тобто тут харчується, там п'є, тут живе, а туди сре. Хороший хлопчик. Це гекон. Іди, іди назад. Ще там в школі здоровенна ігуана і ящерка, з якою ми їздили в подорож з минулого відео. То взагалі найкраща тварина. Він їсть все, що даєш. Якщо добре поїв, то 2-3 дні можна його не годувати. І він дуже легко дається в руки, не тікає. Куди його покладеш, там він не буде лежати, може трохи походити, але ніколи не втікає, ніколи не залізає кудись, не стрибає, нічого. Взагалі найбезпроблемніша тварина. А от іще з'явився. Ну, цього ви вже знаєте, а ось це новенький. Привіт. Це варан. Варанчик. Доброго ранку, ти живий?
Добре, є плюси, є мінуси, якщо не брати близько до серця всю цю ситуацію з дуже тупою організацією, то працювати можна, гроші платять, їжа смачна. Але нещодавно тут така сталася ситуація. Мені обрізали кількість уроків майже вдвічі. І я спочатку не зрозумів, що це за фігня. Я пішов з ними розмовляти. Я кажу взагалі, що я не працюю, я не буду працювати за такі гроші. 10 годин на тиждень, це 40 годин на місяць, це приблизно там мінус податки, це 20 мільйонів, це $900 на місяць. Що? Та, в мене є додаткові уроки, є приватні уроки, але все одно на основній роботі $900 за місяць отримувати, ви знущаєтесь з мене чи що? Отже, я оголосив бойкот, я все кажу, я не працюю, я не ходжу до школи, я не працюю за такі гроші.
В мене були перемовини потім з директором школи. І коли я просто розписав, що вони мені обіцяли і що виходить, що дуже сильно не сходиться, вони кажуть: ні, ми такого не обіцяли. Хоча вони обіцяли, і перед тим, як підписати контракт, я все питав. Я людина відповідальна, я все зважую, намагаюся зважувати. І тобто я все розписав, що вони мені казали, я все порахував, тобто там було чітко сказано. Там не могло бути таке, що непорозуміння, як вони кажуть, ти не так зрозумів. Там просто було скільки уроків на тиждень? 4. Чітко було сказано. А зараз вони кажуть, іноді 2. Тобто в 2 рази менше. І наступний місяць мені раз і вдвічі обрізали. Але потім я зрозумів, в чому була ситуація, що це за прикол. Буквально за 2 дні до того у мене також була зустріч з директором. Вона мені запропонувала більше грошей, не тільки більше годин, але й ще більший rate на годину. Тобто, ну, хороші гроші, там в мене виходило би 2000 доларів лише от у школі, десь от під 2000. Але я би мав погодитися на те, на що я не хотів погоджуватися з моральних, може, причин, не знаю, як це сказати. Коротше, я сказав, що хай все буде як було. І після того вони мені обрізають. В нас цей конфлікт, і потім вони кажуть, і потім вони просто повертаються до тієї пропозиції, і типа, ну давай більше грошей. І, ну, коротше, це було: не хочеш? А, добре, не хочеш по-хорошому, буде по-поганому. Тобто знову вони мені пропонують те саме абсолютно ідентично. Після того я не дуже хочу тут працювати. Отже, ми домовилися, що я відпрацьовую тут місяць, за контрактом я маю попередити за місяць. І я шукаю нову роботу. Щоправда, зараз поганенько з варіантами, бо до початку навчального року, звісно, варіантів було більше, а зараз вже не так багато. В мене були варіанти, але з певних причин вони мені не дуже підходять. Але я пробую знайти роботу.
До речі, по всій школі ось такі от переходи, коли йде дощ, то можна по ним ходити. Ці такі дорожки з'єднують он і паркінг, і всі відділення школи, і он їдальня. Ось там все можна йти по сухому під дахом.